Вітаємо на міжнародному турнірі зі спортивних танців на візках у місті Амстельвейн. Перший змагальний день у Нідерландах був насичений яскравими виступами з фрістайл-програмою.
Сьогодні перший день у нас змагань. Перед цим у нас були збори дві неділі. Це достатньо часу для того, щоб підготуватись було до цього турніру. Тому сьогодні в нас програма така, як є фрістайл. Перший клас і другий клас сьогодні будуть змагатися. Во фрістайлі дуже гарно оцінюються складні фігури. Це якісь трюки, якісь ліфти, всевозможні фігури, якими можна виразити цей сюжет, в якому закладено уже в цьому номері. Ми повинні показувати, що Україна дуже сильна. І приїхавши сюди, ми ще сильніші стали, бо ми повинні показати, що ми є, ми Україна.
Першою серед українських танцюристів змагалася дванадцятирічна дебютантка Науменко Софія. Юна спортсменка своїм яскравим виступом бешкетниці у образі Пеппі Довгої Панчохи здобула срібну нагороду та трохи поступилася суперниці з Бельгії.
В першому блоці виступала наша наймолодша учасниця, якій дванадцять років, вона, правда, не в ай пі сі, я тренувала її по онлайн. Дуже важкувато було, так як у нас світло виключалось, так як у нас іде війна, дуже було важко, але, слава Богу, нашим працівникам, енергетикам і зе ес у, дякую їм, і у нас це все сталося на краще.
Я була дуже збентежена. Я коли зайшла на паркет, мені було дуже страшно. Я вже не раз танцюю на паркеті, але мені все одно було дуже страшно, але мене підтримала моя збірна, яка <laughs> кричала там. Я чула це дуже сильно, мені це підняло настрій, і я танцювала Пеппі Довга Панчоха. Як мій тренер каже, вона обезбашена, вона не посидюча на одному місці, і вона дуже весела. Мій тренер каже, що я, ми з нею дуже схожі.
Срібна нагорода дала початок неймовірним та переможним виступам українців. У емоційній боротьбі серед учасників турніру із двадцяти країн світу паратанцюристи вибороли чотири золоті та чотири срібні медалі. В соло-фрістайлі серед жінок Кернична Сніжанна посіла друге місце, а Чехонацька Наталія та Чинка Олена отримали золоті нагороди.
Це новий номер. Сьогодні був дебют, і ми поставили зі Світланою Анатолівною Номер про, про нашу Україну, про нашу землю, яка е, страждає, яка, якій зараз дуже-дуже важко, але врешті-решт у полі калина. Ми живемо, ми кохаємо, ми борімося і все буде добре.
Дуо фрістайл завершився другим місцем для пари Керничної Сніжани та Керничного Володимира та першим місцем для Чинки Олени та Оніщенко Олександра.
Свято, свято, феєрверки. Дуже дякуємо Богу, що ми тут.
Цього разу ми навіть не встигли, так сказати, навіть не похвилюватися. Зразу влетіли, зразу влетіли танцювати.
У комбо фрістайлі срібною нагородою відзначились Кернична Сніжанна та Боженко Ігор, а золото виборола пара Слуговіної Ілони та Мирончука Андрія. Український прапор гордо майорить завдяки яскравим та сильним українським паратанцюристам. Бажаємо успіхів та нових перемог у наступних змагальних днях.